Оніміння внизу живота на пізніх термінах вагітності. Через що виникає? Матка росте, і чим більше термін вагітності, тим більше матка здавлює нерви та судини, що проходять в пахвовому каналі або по стіночках таза малого у жінки. Тобто, перш за все, це здавлення нервів та судин. Друга причина – це зв'язки. Під час вагітності зв'язки, на котрих тримається матка, зв'язки лонного сочленіння тазу, вони розслаблюються під дією такого гормону, як релаксин. І оце розтягування цих зв'язок під час вагітності також може давати якісь неприємні відчуття. Третє. Сам плід. Він чим ближче до пологів, тим нижче розташовується, він важче стає, звісно, через свої зростання своє, і більше давить, знову ж таки, і на стіночки матки, і, відповідно, на судини та нерви. І ще причина – це, звісно, набряки. Через збільшення об'єму крові в організмі жінки, через те, що більше накопичується рідина, набряки, все це також може здавлювати судини та нерви. Чому і радять жінкам вагітним в третьому триместрі вагітності носити бандаж для того, щоб саме зменшити тиск матки вагітної на судини, нерви та суглоби. Ну і відповідно жінкам рекомендується змінювати положення свого тіла. Тобто, якщо у вас сидяча робота, рухайтесь. Жінкам вагітним варто ходити, гуляти, дихати свіжим повітрям, розслаблятися. І бажано в третьому триместрі вагітності не лежати довго на спині, довго не сидіти, щоб саме зменшити тиск вагітної матки на судини та нерви. Отже, рухаємося, перевертаємося з бочок на бочок, коли спимо, користуємося подушкою, обнімашкою, чоловіком-обнімашкою і не зловживаємо в вечірній час значною кількістю рідини та солоними продуктами.